17 ігор, 18 перемог. З таким доробком завітав до Рівного лідер вищої баскетбольної ліги Севастопольський Мусон. Втім, ігри проти пульсара для Севастопольців не стали легкою прогулянкою. Наша команда з перших хвилин заволоділа ініціативою, довівши поєдинок до перемоги 76-63. Найбільший очковий вклад на рахунку Романа Новікова та Іллі Масюка. Відповідно 25 та 21 очко. Як ви знаєте, у нас заміна тренера. Я тільки така привикаю хлопців, хлопців привикають ребятам. Ребята привикають мене. перший блін. поговорка оказалась правильная, получился комом. Ну, плюс ваши ребята настроились хорошо, тут вопросов нет. То есть достаточно собранная, сыгранная команда ровно, показали, что расслабляться нельзя. В первой игре на площадке у нас получалось много, в основном получилась игра в защите. И вследствие этого получилось и нападение, и поддержали и лидера Ильюша Масюка, поддержал вчера хорошо, отыграл Роман Новиков, вот Андрей Артемович. Вот, что, в Коли три человека у нас забиває стабільно, це завжди дає, як правило, положительні результати. Суботня гра проти Мусону стала першою у нинішньому сезоні для Андрія Артимовича. Своє повернення він відзначив 11-ма набраними очками. Артимович нікуди не пропадав. Просто він був э, в больному, болел, болев, бо запасі була травма. Тобто завжди на місці. А от у повторній зустрічі у лідерів Пульсара сил вистачило лише на першу половину, яку рівненський клуб виграв з різницею у шість очок. Далі стався провал. Севастопольці влучали три очкові один за одним. Натомість у рівнян були суцільні промахи. Як наслідок, Мусон виграв з різницею у 28 очок, 84,56. Ми завжди стараємося виграти обігри. Не то щоб там одно, звісно, якщо вважати… То, що це лідер, да, і поіграв только сна... у нас, вчора втору ігру у чемпіонаті, можна говорити, это как це бы якби позитив, але все одно був настрой такой, щоб сьогодні теж дати бой і отримати дві одну. Наступні ігри наші баскетболісти проводять 16-17 лютого у Луцьку. Поки що у турнірній таблиці серед десяти колективів, пульсар п'ятий.